Майже на 20% зросли ціни на комуналку. Це дані Держстату за 2024 рік проти тарифів у 2023. Так, минулоріч підвищилася вартість електроенергії на майже 64%, послуги з управління багатоквартирними будинками на понад 11%, прибирання сміття на майже 9%, утримання та ремонт житла на майже 4%. Без змін залишилися лише тарифи на газ, гарячу воду та опалення.
Та як не помітив, звісно. Іздіваються з людей. На все ціни виросли. Не знаю, приблизно відсотків на 30-40 точно. На все, на продукти, на все потом.
А що очікувати, як думаєте, чи далі буде рости ще, як людям, як ви будете?
Не знаю, час покаже. Будемо виживати.
Чи кому?
Не жити, а виживати. І все.
А ще з 1 січня 2025 року в Україні підвищилися податки та зріс акциз на пальне. Це все врешті лягає тягарем на сімейний бюджет простих українців.
Якщо бензин і навіть газ подорожчав, то, звичайно, це відіб'ється на всіх цінах. На мою думку, з податками обов'язково зміняться ціни, і це ми бачимо вже як в магазинах, так і на ринку. Яйця подорожчали, яблука подорожчали, цибуля трошки впала, картопля впала. Ну, взагалі, це, що я звернула увагу. Думаю, що, хоча і важко буде, але люди змиряться з цим, бо нема що, із чого вибирати просто.
А от мінімальна заробітна плата не підвищилася, залишилася на рівні 2024 року – це 8 тисяч гривень. Податковий тиск відчули з початку року не тільки пересічні громадяни, а й бізнес.
Запроваджено військовий збір для різних категорій платників податків, зокрема для фізичних осіб-підприємців, які працюють на єдиному податку. До того часу вони не платили. І, як відомо, для платників єдиного податку першої і другої групи встановили ставку 10% мінімальної заробітної плати. У 2025 році щомісячно треба буде платити по 800 гривень єдиного військового збору. А крім того, для платників єдиного податку третьої групи військовий збір встановили у розмірі 1% від їхнього доходу. Тобто, крім 5%, які вони платили єдиний податок, ще податкове навантаження збільшиться на 1% військового збору.
І це ще не всі новації законодавства, що стосуються малого, середнього та великого підприємництва.
Якщо до цього часу, в період воєнного стану, платники єдиного податку першої і другої групи мали право не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе, то з 1 січня цього року сплата ЄСВ для них буде обов'язковою. Змінилася концепція оподаткування податком на виведений капітал резидентів Дія Сіті. Так само зміни стосуються підвищення ставки Податку для фінансових установ. Дотепер вони платили по загальній ставці 18%, як всі платники податків, а зараз вони будуть платити по підвищеній ставці 25%. Це пов'язано, як не парадоксально, з тим, що в період воєнного стану наші фінансові установи, банки отримують надприбутки.
Зміни торкнулися і трансферного ціноутворення.
25-го, і от сьогодні наш таможник
Це актуально для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності.
внесено зміни до переліку країн, які відносяться до офшорних. Складено такий, скажімо, чорний список. Якщо ви співпрацюєте з резидентами цих країн, то до вас буде прикута особлива податкова увага і застосовані механізми трансфертного ціноутворення. Це країни, крім офшорних, ті, які не взаємодіють з нами щодо обміну податковою інформацією. Вже починається процес автоматичного обміну інформацією податковою з іноземними країнами. Тому якщо наші резиденти мають рахунки за кордоном або отримали доходи за кордоном, то тепер більшість країн буде обмінюватися з нашим урядом, з нашою податковою цією інформацією. Якщо десь ви отримали дохід за кордоном чи маєте відкриті рахунки за кордоном, то доречно буде їх задекларувати, бо податкова так чи інакше все рівно про це може довідатися.
Крім того, зміни стосуються податку на додану вартість, зокрема щодо підходу до формування бази оподаткування при продажу транспортних засобів платниками ПДВ. Тож економити, як раніше, на цьому не вдасться, адже все буде залежати від ринкових цін на авто.
Там посвяткувати, можна святкувати, бо я прийшов, наприклад, там 20. Це вплине з одного боку, звичайно, на податкове навантаження для більш широкої категорії платників податків. Ну, я вважаю, що цей тягар не можна вважати надмірним, він ще більш-менш адекватний. Для переважної більшості, якщо порівнювати податкове навантаження в Україні, воно далеко не є найвищим у Європі. Тому так, податковий тягар зросте, але сподіваюся, що це не стане критичним для платників податків. Щодо підвищення цін, то, як правило, на підвищення цін впливають зміни, які стосуються непрямих податків, ПДВ і акцизу. Такі зміни дійсно є. Я вже говорив про те, що скасовано ряд пільг, і, звичайно, що якщо там буде в ціну товару тепер включатися податок на додану вартість, це вплине на вартість для кінцевого споживача.
Наскільки в середньому зростуть ціни в країні, наразі важко сказати, резюмує Ярослав Греца. Це залежатиме від конкретного виду продукції та кон'юнктури ринку.
Проблем собі можеш свої якісь питання вирішувати. Ну, а коли робота заставляє працювати, то понаднормово.
Проте змін не уникнути, доведеться адаптуватися.